Всім привіт! І ви на каналі Іллі Фокс. І сьогодні я хочу вам показати, як я буду собі красити волоси. Ну, більш червоніше, тому що в прошлый раз я не докрасив, і в мене там капельку червоне стало. Ось я вже взяв всі гроші, все взяв. Давайте вже поїдемо. Так, добре. Ну, ми якийсь скутер візьмемо. Хоч на день відпочину від цього бешеного сусіда, тому що він уже реально задовбав. Писав мені "Привіт, привіт, привіт", а після того пістолетом ще стріляв. Такий велик на двоєм. А, ну блін, <laughs> нема друга, щоб нам покататись. Нам такий от скутер, или це байк, і поїдемо. <laughs> То я думаю, в тому салоні не буде парикмахером, ну, наприклад, бешеный сосед, тому що це буде вже якось занадто. Так, ну добре, поїхали. Тут ще кафешка нова відкрилась, і ще, може, зайдемо до неї. Так, тут уже ось, видимо, парикмахер прийшов. Да, здравствуйте, можна до вас записатись? Ну окей, добре, <laughs> він, видимо, тут не працює. Ну, добре, думаю, зараз буду лягати. Зараз прийде парикмахер і все зробить. Побачимось, коли мені вже все зроблять. Ось мені вже зробили мою прическу. Бачите, як красиво. Я прикупив собі ще тут кепочку, в їх є за гроші. Давайте оплатимо. І думаю, вже підемо. Поїхали в якусь кафешку. Наприклад, ось у нас є кафешечка. Ща. Чекайте. <laughs> Давайте зайдемо в неї, тому що я тут ніколи не був, ніколи нічого не пробував. Тут раніше було продавали мороженое. Так, добрий день, можна мені заказ? Так, добре, посиджу, поки подожду, коли мені принесуть тортик. Ось мені вже принесли мій тортик. Такий він. Ну, тут можна ще його у малину перекрасити, тому що малину він дуже смачний. Ось такий от. Думаю, зараз його їсти не буду, тому що тут якось буде не дуже їсти. Поїду-ка додому та краще поїм там. Так, поїхали. Так, їдемо. Так, давайте ось їдемо. Тут у нас нові жителі. Думаю, вони не будуть бешені, як той сосед. Так, їдемо. Тут аварія недавно случилась. Я якраз із-за неї хотів перекраситись, бо там, наприклад, була неприятна ситуація. Ось ми вже приїхали. Так, закриваю дверку. Так, давайте помиємо ручки, щоб бактерії не занести додому. Так, давайте і будемо їсти наш тортик. Давайте сядемка. Так от поїмо його. Хто теж їсть, приятного аппетиту. Фух.
Так, ось я вже його тут попробував, він такий смачний. Хто буде в Брукхевені, раджу вам попробувати такий тортик. Він дуже смачний. Так, думаю, тепер вже піду на другий етаж, помию голову, тому що, ну, на капельку у мене грязно після цього всього. Піду-ка. Так, друзі, ось я вже помив голову. Кепочку теж вдягнув. Думаю, піду гляну, як там в зеркалі моя голова. Так, стоп. А чому? Стоп. Чому вона біла? Друзі, чому вона біла? Ви не знаєте? Може, це краска змилась? О, боже мой. Так, надо срочно поїхати туди і запитати, чому так. Так, ось я вже приїхав, сказали, що ця краска змивається дуже, то і ось мені обратно в червоне перекрасили. Я думаю, що наступний раз я не буду красити волоси, а оставлю свої, тому що це якось буде вже занадто. Добре, друзі, давайте глянемо, як там за окошком, за вікном. Так, от там темно. Ну, добре, друзі, думаю, вже буду лягати спатки. Всім пока. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!